Рух "Чесно" проаналізував роботу депутатів міської та обласної ради Івано-Франківська. Результати невтішні. Деякі захисники інтересів громади на роботі взагалі не з'являються. Наприклад, в обласній раді 100% засідань пропустили Келестин, Вишиванюк, Яремчук, Вівчарик та Матійчук. Не краща ситуація і в міській раді.
Переходячи до міської ради, ми бачимо, що 100% засідань в нас пропустили як і Дудка, як і Халаменда, Прокопів, Сарабін, Бережанський. Тому тут також нерадужна ситуація.
Згідно закону про статус депутатів місцевих рад, якщо депутат пропускає понад 50% засідань сесії та комісій протягом року своєї діяльності, його можна позбавити мандату. Щоправда, за результатами цього моніторингу не звільнять жодного прогульщика. Ця інформація суто для виборців.
Для того, щоб запобігти оцих людей, які зараз не відвідують в новому скликанні міської обласної ради, ми робимо ці інфографіки і будемо активно давати цю інформацію нашим виборцям, щоб вони це не повторили. Це перший аспект. Другий аспект в тому, що наступні депутати чи кандидати в депутати, які будуть йти у нас до міської обласної ради, щоб вони знали, що над ними є нагляд.
Активісти надіслали запити депутатам щодо причин їхньої відсутності на роботі. А найпоширеніші відповіді – робота на місцях із виборцями, лікарняні, відрядження або курси підвищення кваліфікації. Ознайомитися з усіма результатами дослідження можна на офіційному сайті «Руху чесно».